Образи та символи, які кожен може розтлумачити по-своєму. У Музеї мистецтв Прикарпаття презентували виставку робіт франківського художника Романа Бончука. У своїх картинах митець спробував зробити зріз сучасного інформаційного поля, а все задля того, щоб люди зрозуміли, що справжнє життя поряд і його треба проживати. Адже зараз, каже Роман Бончук, ми живемо в епоху миттєвого кліку, фотографуємо і спішимо далі. У цих роботах, зізнається, глядачі зможуть споглядати форми наших трансформацій, наповнювати об'єкти сенсами, а також аналізувати події.
Основний меседж – це вміти розрізняти інформацію, знаходити в собі сили цю інформацію переосмислювати і не бути жертвою інформаційних потоків. Тому що ми живемо в такому часі тотальної дезінформації, і бажано, щоб люди звикали до цього і створювали такий внутрішній імунітет, щоб вони не піддавалися різним таким психологічним атакам і дезінформаційним впливам.
Представили на виставці 20 робіт автора, які він написав за останні 2 місяці. У них спостерігаються сюжети усіх подій, у яких живуть українці. І зараз, каже директор музею Василь Романець, важливо показувати їх через мистецтво, адже війна ведеться не тільки на фронті, а й у культурній площині.
Тут зображені сюжети, яким сьогодні світ оперує щодо допомоги Україні, щодо нашого супротиву навалі нашій. Зображені портретна схожість дуже всіх історичних постатей і теперішніх політичних, які задіяні в світі навколо України, сприяють нам.
Експонуватимуть виставку в Івано-Франківську до кінця квітня. Влітку її покажуть у Києві. Там представлять близько 200 робіт автора, написаних за останні 2 роки. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал 402.